Дорогі друзі, 3 квітня церква згадує святого Річарда Чичестерського єпископа. Народився святий Річард 1197 року в англійському містечку Вайк. Доволі рано осиротів, тому мусив тяжко працювати та дбати про родинний маєток. Навчався в Оксфорді, а далі в Парижі і Болонії, де здобув ступінь доктора канонічного права. 1235 року Річарда обрали ректором Оксфордського університету. За 2 роки праці він підняв рівень закладу до найліпшого в Європі. 1237 року був призначений канцлером кентерберійського архієпископа святого Едмунда Річа. Він допомагав своєму пастиреві впроваджувати необхідні церковні реформи і ревно захищав церкву від короля Генріха III. 1242 року Річард отримав пресвітерські свячення. 1244 року був призначений єпископом Чичестера, а наступного висвячений на єпископа. Зустрівся з опором Генріха III, який, знаючи непохитність Річарда, забрав єпископське майно і зайняв резиденцію. Поки тривав цей конфлікт, єпископ гостював в одній з парафій, допомагаючи в господарстві та працюючи на полі. 1246 року за підтримки папи Інокентія IV Річард таки зміг приступити до виконання своїх пастирських повноважень. Він впорядкував церковне життя згідно з канонічним правом, боровся проти вимагання грошей за вділення таїнств, накладав на священиків зобов'язання дотримуватися целібату, носити церковне вбрання і перебувати на місці, аби люди завжди могли до них звернутися. Вірних заохочував приступати до таїнств якомога частіше, а особливо в неділю і свята. Дбав про хворих і стареньких священиків. Помер Річард під час пастирської візитації в Дуврі, канонізований 1262 року, його вшановують також англікани. За переказами, одного разу під час літургії святий Річард випадково перекинув чашу, але сталося чудо, і кров Христа не розлилася, тому святого зображають у єпископських шатах із келихом у долонях. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.